Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини восьмого квітня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. У Мамаївцях працівники С Т О намагались самотужки загасити пожежу. У Чернівцях бригади швидкої змагались у навичках з порятунку людей. Чернівчанки підтримали Надію Савченко. Вчора в селі Мамаївці працівники С Т О намагались самотужки погасити пожежу. Загорання на горищі станції техобслуговування помітив персонал. Спочатку приборкати полум'я намагались самотужки, однак невдало. Вогонь продовжував швидко розповсюджуватись. На місце події виїхали одразу три пожежно-рятувальні бригади з Чернівців, Кіцманя та Лужан. У результаті пожежу все ж ліквідували. Постраждалих немає, а от причину займання ще встановлюють. У Чернівцях бригади швидкої допомоги з усієї області сьогодні показували свою вправність у рятуванні людей, які потрапили у загрозливі для життя ситуації. Д Т П із породіллею, отруєння чадним газом та падіння з висоти. Як медики надавали допомогу, бачила Надія Величко.
Чуєш мене? Що болить?
Потяни.
Рука, ще що? Голова. Дихати нормально? Не важко?
Да.
Нога болить?
Да?
Як тебе звати? Коля, чудово.
Насправді хворий не хворий, а скарги чітко відповідають умовам першого етапу змагань.
Легенда, що без санітарний автомобіль віз е, породіллю і зіткнувся з деревом, і всі пострадали.
Згідно умов, на проходження кожного етапу змагань відводиться десять хвилин. У цьому першому етапі допомогу треба надати водію, фельдшеру, лікарю та ще й породіллі. Усе майже по-справжньому: крапельниці, призначення, фіксація травмованих органів. Ролі постраждалих виконують студенти медичного університету. Там, де порятунок життя вимагає спеціальних реанімаційних заходів, використовують манікени.
Там, де манікени, лікарі цікавляться їхнім станом у суддів.
Після дачі кисню пульсоксиметр дев'яносто вісім.
Судоми. Серцевий ритм.
Серцевий ритм нормальний.
Тиск.
Я вам сказав, перший тиск вісімдесят на п'ятдесят.
Судоми сібазом.
Судді подбали, щоб відтворювані події були максимально реалістичними.
Він що, помер? А ну робіть щось! Хай робіть щось! Він що, вмер? Ваня! Ваня, ти що, помер? Ваня!
Лишіть!
Що нести? Я нічого не знаю! Скажіть кому другу!
Лишіть манекен, я вас прошу, йдіть сюди. Лишіть людину, йдіть до манекена.
Різні ситуації, бачите, тут нам зараз заважали, мішали. Дійсно таке є, деколи і не так забираються, що нам по-доброму <laughs> мішали. Ну, всяке буває.
Критерії оцінки розроблені по протоколу оцінювання, тобто за щось важливе це є більші бали, за щось несуттєве це менші бали. Є критичні помилки, якщо невиконання якоїсь маніпуляції веде до смерті потерпілого, то це є штрафні бали. А моделюються ситуації будь-які, які можуть статися в житті, тобто падіння з висоти, поранення якимось інструментом або аварія в такому, в такому плані.
Я вже десять років у змаганнях беру участь, міжнародних, так що ми вже знаємо критерії, по яких оцінюємо. Це наша робота – надання медичної допомоги в екстрених умовах.
Бригади районів повинні подивитись, як працюють бригади міста. Бригади міста мають подивитися, як, як працюють бригади районів. Після цього, після завершення, ми будемо проводити розбір цього всього.
Переможцями за підсумком змагань у номінації «Командний дух» стало Дністровське відділення, «Воля до перемоги» – Карпатське відділення, Прутське відділення отримало нагороду за найкращий розподіл постраждалих у Д Т П. Прикарпатське відділення провело найкращий огляд постраждалих. Чернівецькі медики перемогли у номінаціях «Конкурс Д Т П», «Сховався», «Посиділи» і «Найкраща реанімація». Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Судді-спікери з'являться на Буковині. Вони не будуть мовчати про резонансні справи і мають бути відкритими. Принаймні в цьому запевняють представники судової влади. Як навчають суддів-спікерів на лекціях нового формату не лише юристи, а й журналісти в сюжеті.
Це вперше, як працювати, суддів навчають не лише фахівці з юридичною освітою, а й журналісти. Один з лекторів – завідувач кафедри журналістики Ч Н У імені Юрія Федьковича Любов Василик.
У мене були випадки, коли протилежна сторона в господарському процесі відмовилася коментувати інформацію, і матеріал, відповідно, вийшов без балансу інформації, і мені довелося тоді сказати Наприкінці матеріалу, що протилежну сторону, позицію їхню ми висвітлити не можемо.
Саме для того, аби таких випадків, коли резонансні справи замовчують, не було, а представники Феміди були відкритими, з'являться судді-спікери.
Ми не маємо права на те, що вони вільно говорять.
Зазвичай судді дуже закриті і вони не дуже виявляють палке бажання спілкуватися з громадськістю, і з пресою, зокрема. І це є таким інструментом маніпуляції, зокрема і суспільною думкою. Саме тому Рада суддів України прийняла рішення створити прес-центр судової влади і запровадити інститут спікера.
Якщо ми будемо відкриті більше, тоді буде менше розмови і про цю корупцію. І коли буде взаємодія з засобами масової інформації, я думаю, що це призведе до того, що все ж таки буде більше відкритості, більше буде взаєморозуміння.
Обов'язків суддям-спікерам не бракуватиме. Зокрема, вони мають представляти офіційну позицію суду, надавати коментарі представникам ЗМІ, відповідати на журналістські запити та загалом інформувати суспільство щодо нововведень у судовій владі.
Я вважаю, що те, що запроваджений такий інститут, як спікер суддя, це досить позитивним з тої точки зору, що суди зможуть більш стати відкритими до суспільства, особливо в контексті тих справ, які є інтересу суспільства. І тому я вважаю, що це є позитивним.
Чи справді судді стануть більш відкритими і не уникатимуть журналістів, коли вони звертаються надати коментар? Вже невдовзі дізнаються журналісти з різних регіонів України. Адже судді-спікери з'являться у кожній області. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Відчути себе людиною, яка зіткнулась із життєвими труднощами сьогодення і, змінивши місце проживання, намагається адаптуватись до нових умов, саме в таку ситуацію чернівецьких студентів поставили психологи, представники деяких громадських організацій, провівши симуляційну гру «Альфа-Бета», яка дозволить людині на певний момент відчути себе вимушеним переселенцем та зіткнутися із тими проблемами, з якими стикаються українці, які приїхали з окупованого Донбасу. Детальніше про це в сюжеті.
Там есть определенный сценарий, значит, есть а, два острова, как бы таких, на одном острове живут люди, там случился катаклизм. И вот они, как переселенцы, приезжают на другой остров. И там вот это конфликт, у каждому раздается сценарий, каждому раздается роль, и каждому дается задание. И вот каждый должен воплотить это задание. Кто-то, например, категорически против переселенцев, кто-то их поддерживает. Там есть и журналисты, и преподаватели, и простые рабочие, то есть роли совершенно, и бизнесмены, которые и выехали, и принимают это. В общем, довольно-таки, знаете, интересно, и в течение дня это разыгрывается довольно интересно.
Ініціаторами створення гри виступила Буковинська агенція регіонального розвитку за підтримки Британської ради в Чернівецькій області. До створення гри залучили студентів та психологів.
А ця симуляційна гра – це є метод неформальної освіти. Тобто це можливість отримати практичні знання і спробувати практичні стратегії, як обходитися з незвичними ситуаціями. Наша робота спрямована на розвиток інтеграції суспільства, на розвиток ефективних стратегій взаємодії, які би дозволяли разом розвивати наше суспільство і приносити певні зміни в громаду. Так?
Необхідно сказати, що це інноваційний метод, який використовується для того, аби люди відчули себе в ситуації, яка їм не притаманна, так би мовити, відчули себе в шкірі іншої людини і, проживши роль іншої людини, дещо, можливо, змінили свій світогляд. Чому два острови? Ну, тут є деяка така асоціація з Україною нашою, ситуацією політичною, яка зараз у нас в країні. Це східна територія і західна територія.
До участі в грі запросили студентів факультету економіки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
В нашому факультеті навчається достатньо багато студентів, котрі перевелись з тимчасово окупованих територій, і ми бачимо, що багато з них потребують певної соціальної допомоги. Якщо бути відвертим, ці студенти є такими ж студентами, як і студенти, які навчаються у нас з, з, скажімо так, ті студенти, які традиційно у нас навчаються.
двадцятиоднорічна студентка Анна Марія переїхала з родичами з Луганської області до Чернівців у дві тисячі чотирнадцятому році. На думку дівчини, такі симуляційні ігри є корисними.
Ну, я вважаю, що це дуже важливо, тому що це допомагає об'єднуватись, це допомагає нам спілкуватись і дає можливість просто адаптації. Тому що коли приїжджаєш сюди, це дуже тяжко, ти попадаєш взагалі в інший світ, і тому це дуже важливо для студентів.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівчанки підтримали Надію Савченко. В знак підтримки української льотчиці чернівецькі мисткині презентували «Квіти надії». Як створювали арт-об'єкт та що саме він символізує, дивіться у нашому сюжеті.
За час свого ув'язнення в Росії Надія Савченко недоотримала квітів та належної уваги як до жінки, вважають мисткині, що долучились до акції. Саме тому свій арт-проект назвали «Квіти надії», водночас демонструючи і надію на те, що українська льотчиця повернеться додому.
Ця жінка на сьогоднішній день найсильніша і найгероїчніша серед нас, українок. Їй треба віддати належне. Сьогодні другий день поспіль, як вона оголосила сухе голодування, і ми би її дуже просили, щоб вона від нього відмовилася, оскільки, знаєте, якось мені зранку продиктувалися самі собою такі слова: «Життя мудріше від смерті».
Кожен автор трактував цю назву по-своєму, саме тому модульний арт-об'єкт є дуже багатозначним.
В моїх роботах є такий елемент, ну, шпіль, який чи можна поєднувати з Жанною Дарк, з Георгієм, який убиває змія. Тобто така аналогія поверженого змія і квітів, які якби все рівно виростають.
Художниця Марина Рибарчук зобразила квіти в класичному розумінні, однак саме вони символізують ту щиру надію на краще, каже автор.
Полотно левкас олія, змішана техніка. Ця квітка, ця квітка, отакий букет, букет бузку символізують тугу і одинокість на даний час, але надію.
Квіти надії є модульним арт-проектом, тобто передбачає постійне доповнення новими образами, які може надати будь-хто, кажуть автори ідеї. А коли Надія Савченко все ж повернеться до України, отримає свої квіти від чернівчан.
Вона приїде в Україну, ми передамо чи родині, чи їй самій цей мистецький шедевр наших мисткинь.
Іван Бочулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях на горі Цецино стартувала міжнародна велогонка «Кубок Буковини» категорії С два серед чоловіків та жінок. В змаганнях взяли участь близько тридцяти спортсменів як з України, так і з-за кордону. Більше про це в наступному сюжеті.
До вісімнадцятиріччя велоспорту, а саме маунтинбайку на Буковині, вдалося організувати міжнародні змагання за Кубок Буковини. Особливістю змагань є одержання спортсменами балів, які дадуть можливість брати участь у Олімпійських іграх.
Украина идет на девятом месте. Украина сейчас борется за восьмое место. Если Украина войдет в восемь стран мира, на, на участие в Олимпийских играх будут сейчас две спортсмены. Две спортсменки от Украины. Сейчас идет Беломойна Яна, лидер у нас. И на втором, третьем месте идет Попова Ирина, которая сейчас лидирует, и Крампец Наталья. То есть и гонка имеет большую значимость в этом, в этом году. Потому что в конце мая уже прекращается подсчет очков, которые дают право на участие в Олимпийских играх.
В заїздах взяли участь двадцять чоловіків та дев'ять жінок. В гонці очікувалась участь шести країн, але приїхати змогли тільки велогонщики з Польщі, Республіки Удмуртія та, звісно, України. Представники Міжнародної федерації велоспорту оцінили проведення гонки на досить високому рівні.
По нашей категории, по нашей классу мы идем очень хорошо, так что национальный комиссар У Ц И, который был прислан, он с Румынии, с Клуж-Напока, и он оценил, что наши соревнования где-то на десять баллов.
Самі змагання розділені на дві частини. Наступні відбудуться у неділю, десятого березня, на кемпінгу. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, бажаю усім гарного настрою, вдалого вечора, бережіть себе і до зустрічі.